Відповідаючи на питання, чи потрібні профспілки, особливо в умовах війни, хотілося б задати зустрічне питання, а чи потрібна Верховна Рада в Україні, чи потрібні суди в Україні з такими результатами, які вони дають. Тож повертаємось до профспілок. Нам важлива інституція чи її результат, і хто ці результати дає. От, зокрема, у Федерації профспілок України можна було поставити декілька питань. Перше, стосовно рівня заробітної плати. Як так сталося, що Україна і до війни, і зараз, напевне, з відомих причин, має найдешевшу робочу силу в Європі? Чому? Що спонукає е, такий результат? Чому сталося так, що за всі роки існування Федерації профспілок ніколи не було досягнуто конституційних гарантій в сфері оплати праці? Це передусім мінімальна зарплата, це передусім той же прожитковий мінімум для працездатної особи, це заборгованість по заробітній платі, це ганебні питання, на яких просто на сьогодні нема відповіді і, напевно, керівники Федерації профспілок це влаштовує. Візьміть безпеку праці, страшні події, візьміть, скажімо, колективні договірні відносини, коли востаннє укладалась генеральна угода. Ну, за часів Гройсмана, уявіть собі, скільки минуло часу, а Федерація профспілок навіть не ініціювала укладання нової генеральної угоди, особливо через проблеми, які виникли під час війни. Візьміть, врешті-решт, саме трудове право. Такого позору, коли ми маємо обшарпаний, обглоданий кодекс законів про працю сімдесят, Бог знає якого року, і досі не маємо публічної трудової біблії від профспілок. Ну, як і від уряду досі ми не маємо пропозиції, як ми збираємось рухатись до Європи, напевно, це всіх влаштовує. Ще про керівництво Федерації можна сказати, що вона і не прагне, це керівництво, досягти якихось конструктивних площадок. Візьміть, наприклад, Національну тристоронню соціально-економічну раду. Там кожні три роки представник профспілок, як правило, це представник, керівник Федерації профспілок України, представляв і очолював цю ен те ес ер. От дайте відповідь, за десять років скільки разів керівництво ен те ес ер було представлено в особі профспілок і конкретно Федерації профспілок України? Жодного. За десять років жодного разу. Фактично кожні два-три роки укладається нова генеральна угода. За останні п'ять років скажіть, скільки разів у нас укладалась нова генеральна угода, чи хоча б кардинально змінювалась стара? Кожного року мають вестись переговори щодо визначення розміру мінімальної заробітної плати. Спробуйте сказати, в якому році було досягнуто позитивного конструктивного результату на цих переговорах. Жодного року не було а, таких рішень. Уряд і роботодавці йшли тим шляхом, який їм подобався. От ми і маємо десятиліттями політику дешевої робочої сили, яку фактично освячує Федерація профспілок через те, що дозволяє це робити і не вживає відповідних заходів через колективні трудові спори чи якісь інші судові позови тощо. На завершення, напевно, слід було б сказати, що Федерація профспілок має ще одну велику проблему – це вічні скандали з її майном. Тут, правда, треба було б уточнити, мова йде про майно чиє, кажуть профспілок. Так профспілок чи Федерації профспілок України? А якщо Федерації профспілок України, то конкретно чи є це майно, чи не є це майном е, певної верхівки цієї Федерації профспілок, яку періодично е, е, чуть чи не кожного року арештовують і ведуть проти них всілякі слідства. Що стосується користі для членів профспілок, ну, достатньо було провести опитування, яка частина з залишку членів профспілок могла б сказати, що їм корисно наявне профспілкове майно. Таким чином, треба чітко зазначити, що ми на сьогодні маємо дві проблеми. Це ціленаправлене знищення інституції профспілкової, і це вигідно явно ворогам демократії і руху до Європейського Союзу, і є конкретні антипрофспілкові дії з боку самого керівництва профспілок, зокрема Федерації.